Вітаю на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве. Сьогодні це пиво Глібівське, перша подільська парова бровар. На етикетці вказано, що це пиво відкритого бродіння. Отже, під це пиво ми сьогодні з'ясуємо значення цих термінів – парова броварня та відкрите бродіння. У мене сьогодні світле, напівтемне, шляхетне, пшеничне та новинка бланш. Цих три я придбав у Фозі, а цих два мені прислали з броварні. На жаль, на цьому тижні вона русня спалила наш одеський Фозі. Без роботи залишилось біля трьохсот співробітників, а тисячі підприємців та простих покупців залишились без звичного зручного місця закупу. Останнім часом я там купував тільки пиво, і асортимент його був там на рівні. Сподіваюсь, зовсім скоро Фозі Груп відкриє новий гіпермаркет в Одесі, а русню відкинемо на болото. Бланш – це справжній свіжачок, справжня новинка. На момент запису відео цього пива навіть немає у них на сайті. Броварня Глібівське пиво веде свій відлік з тисяча вісімсот вісімдесятого року. На той час це була крута броварня, керували нею графи Казібродські. В радянський час броварня працювала десь до вісімдесятих років. Ну а в наш час, дві тисячі двадцять першого року, виробництво було відновлено з новим сучасним обладнанням. У них є сайт та ютуб канал, де можна оцінити весь масштаб. Скажу, що броварня здатна виробляти триста п'ятдесят тонн пива на місяць. Це приблизно дванадцять наших одеських броварень ні за що мило. Сподіваюсь, ви вже налили собі чогось смачненького, і ми починаємо. А починаємо ми зі світлого. Це пиво відкритого бродіння, не пастеризоване, фільтроване, термін зберігання сорок п'ять діб. Склад: вода, солод пивоварений ячмінний, хміль, дріжджі пивні, початкова щільність одинадцять відсотків, вміст спирту три і чотири. Зовсім легеньке пиво. Відкриваємо. Нова зелена запальничка, вона працює. Щось таке неподобство потрібно швидко-швидко наливати. Майже встиг. Пиво з холодильника, келих теж охолоджений, але щось з ним пішло не так. Світло-жовтий колір, пінної шапки майже немає, це після того фонтану, який воно хотіло нам зробити. Достатньо інтенсивний хлібний солодовий аромат. Знімаємо пробу. Заходить дуже легко, трішки колюче, незважаючи на те, що пінної шапки немає, карбонізація відчувається. Немає ніяких зайвих смаків та ароматів. На смак достатньо нейтральне, легке, питке.
три-чотири відсотки алкоголю — це не так багато. Нормальний такий лагерок. Виходячи з того, що броварня себе позиціонує як виробника натурального продукту, мені здається, це дуже непоганий, легкий, дуже легкий лагерок. Можна сказати, session лагер, якщо є такий термін. Це пиво я придбав за тридцять сім п'ятдесят, а на броварні, на сайті броварні воно коштує двадцять п'ять п'ятдесят. От двадцять п'ять п'ятдесят для нього дуже адекватна ціна. Все пиво глібівське – це пиво відкритого бродіння. Ось тут внизу на етикетці це вказано. Фільтроване, пастеризоване, з терміном зберігання до сорока п'яти діб. Так що таке це відкрите бродіння? Можна сказати, це традиційний класичний метод, де пиво бродить у відкритих чанах, на відміну від сучасної технології, де використовуються герметичні Це Ка Те – циліндрично-конічні танки. Це старовинна технологія, яка колись використовувалась в більшості європейських пивоварень. Навіть відомий Пілснер Урквел, тільки не той, що ми купуємо в ось цих банках тут, а той, що продається безпосередньо на броварні туристам. Він в обмеженій кількості вариться по такій технології. І якщо я нічого не плутаю, ємності для бродіння там дубові. При відкритому бродінні всі процеси контролюються візуально. Дріжджі працюють без зайвого тиску і кажуть, для них це добре. Також при такому способі утворюється більше летких сполук та високих спиртів. Що за спирти, я не знаю, напишіть в коментах. Що додає пиву більш насиченого аромату. Далі хочу спробувати пшеничне. Я люблю пшеничне пиво, якщо це німецький вайцен або бельгійський бланш. Достойних американських пшеничних сортів пробувати не довелось. А от майже все українське пиво з назвою пшеничне мене розчаровувало. Воно було завжди посереднім лагерем, занадто ніяким. Наприклад, те ж саме пшеничне бердичівське, яке мені всі так нахваляють в коментах, але ніхто на пробу не присилає. Глібівське пшеничне теж легеньке, три і шість алкоголю, дванадцять у суслі. Склад: вода, солод пивоварний ячмінний, пшениця, хміль, дріжджі пивні. Це ель. Пишуть, що з цитрусовою кислинкою, отже, є надія на щось пристойне. Це вже від нас нікуди не тікає. На вигляд воно зовсім не вайцен, ну таке трішки схоже на бланш, зовнішній вигляд. Є невеличка пінна шапка, видно, як піднімаються бульбашки, є карбонізація, що з ароматом. Ну, а пахне воно прикольне, воно пахне пшеничним пивом, відчувається в ароматі якась така кислинка. Потрібно знімати пробу.
Я можу сказати, що це пшеничне пиво, такий вайцен на мінімалках. Тут є така свіжаюча кислинка, є такий, ну, мабуть, ну, важко сказати, це цитрусовий, точно не банановий, але якийсь такий легенький, якісь легенькі такі нотки є. Прикольна пшеничка, якщо її розцінювати не як вайцен, не як Бельгію, а як український пшеничний, як пшеничний ель місцевий, то дуже, дуже і дуже непогано. На сайті броварні воно коштує двадцять дев'ять гривень, і я вважаю, це дуже непогана ціна для такого українського пшеничного. Дуже швидко визначимо переможця минулого розіграшу. Нагадаю, це був келих першої приватної. Є результат. Якщо це ви, пишіть мені в інсту чи на пошту. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. Час у вас до виходу наступного відоса. Кому не поталанило цього разу, не засмучуйтесь, сьогодні теж будуть призи. Рухаємось далі з напівтемним. Вміст алкоголю чотири і два, початкова щільність тринадцять. Склад: вода, солод пивоварений ячмінний, солод карамельний, хміль, дріжджі. Наливаємо. Дуже гарний бурштиновий колір, прозорий, є трішки піни. Що по ароматам? Аромат насичений, хлібний, карамельний. Знімаємо пробу. Легкий, як на мене, занадто карамельний квас монастирський. У мене таке уявлення, що напівтемний ель має бути такий насичений, тягучий, неприторний, в балансі. Тут, мені здається, розбаланс. Я чітко відчуваю карамельний солод і більше нічого. А у посмаку залишається така легенька гірчинка. П'ється дуже легко, заходить дуже добре. Як на мене, тут не вистачає якоїсь пікантності. Можливо, тому що я недавно пив кілька дуже класних елів напівтемних. Вони мені дуже добре зайшли, вони були дуже смачні, насичені. Цей, якщо порівнювати з ними, дуже простий, дуже примітивний. Ну, але питкий. Може, за такі гроші може бути. А ціна в Фозі на нього тридцять дев'ять гривень, а на броварні воно коштує двадцять шість п'ятдесят. От за двадцять шість п'ятдесят, я думаю, його можна пити, воно може скласти конкуренцію деяким е, українським е, пивом, е, <laughs> пивним напоям, які себе теж е, іменують напівтемним пивом. Навіть згадую недавно е, <laughs> крафт від е, Кілійського пивзавода, в них там є такий теж якийсь ель, не пам'ятаю, Пе Ел Ель.
М, Він темний, <laughs> хоч називається Pale Ale, але він такий насичений, такий з гірчинкою. М, Це щось, щось таке. Отже, це мені не сподобалось. Все-таки, чому саме парова броварня? Спершу, я так розумію, питань немає. Перша вона і в Африці перша, а тут на Поділлі перша. Е, с- Тут все просто. Для того, щоб е, скипятити сусло, використовувалась пара. Тобто до кип'ятіння е, сусло доводилось за допомогою пари. І кажуть, що коли сусло вистигало, теж було багато пари. Ось такий принцип е, парової броварні. Ну, а тепер новинка – бланш від Глібівського. Початкова щільність дванадцять, міцність чотири відсотки алкоголю, склад вода, солод ячмінний, солод пшеничний, хміль, сироп глюкозно-фруктозний, смакоароматична добавка апельсинова цедра, коріандр мелений, дріжджі, майже Хугарден. В описі, що прислали мені з броварні, його дуже хвалять. Як воно насправді, перевіримо. Без спецефектів. Трішки охолоджений келих. Отже, це такий бланш, е, коріандр, е, апельсинова цедра, хоч і не справжня, але є. Ну, е, смакоаром-, ам-, смакоароматична добавка, ну, мабуть, воно там з якимось екстрактом, не знаю. А, трішки мутновате, хоча це пиво фільтроване. А, пінна шапка не така, як у бланшів зазвичай, ну, така ненав'язлива. Угадайте, чим воно пахне. Дійсно, воно пахне смакоароматичною добавкою цедра. Такий дуже інтенсивний, можна сказати, хімозний запах а, цитрусових. Ну, приємний, але хімозний. Ну, мені здається, що натуральний смак все-таки відрізняється. Воно приємне на по аромату, але відрізняється. Як на мене. Знімаємо пробу. Так, це бланш, як на мене, занадто солодкий. Глюкозно-фруктозний сироп, чи як він там називається, <laughs> відчувається. Воно легеньке, воно питке, воно освіжаюче, але для мене занадто солодке. Тут недостатньо кислинки і недостатньо хмілової підтримки. Тут її взагалі гірчинка не відчувається. Хоча в бланші вона повинна бути, все-таки на посмаку там має бути гірчинка, має бути оця от освіжаюча кислинка, має бути коріандр. Це такий прикольний напій, ще ковточок.
Як на мене, засолодкий. Засолодкий. Можна сказати, що він навіть, навіть якийсь ем, апельсиновий, але засолодкий. Бланш, для мене бланш має бути кисліший і має бути освіжаючий. Він питкий, нічого не можу сказати. Я не можу сказати, що воно якесь огидне. <laughs> Воно, воно прикольне на смак, воно смачне, але от якщо, якщо відстраюватись від бланшу, то це такий собі сумнівний бланш. Легеньке, питке, смачненьке пиво чи не пиво, я вже плутаюсь. Пити можна, але ну, до бланша трішки не дотягує. Взагалі в українських бланшах це ціла біда, тому що у нас є купа бланшів, але мало який дотягує до класичного бланша. Я навіть пам'ятаю, що от мову я пив, у них теж бланш відрізняється від мого класичного розуміння бланшу. З броварні мені прислали не тільки пиво, а й ще футболочку білу з логотипом Глібівське. Це розмір ікс ель. Ну, як на мене, хто мене знає. Футболка сама дуже приємна. Це фірма Ролі Стенфорд, сто дев'яносто грам щільність. Вона така достатньо щільна, якісна. І ще прислали ось такий шопер невеликий, але кілька пляшок пива в нього влізе. Ось шопер та футболку ми будемо розігрувати в цьому відосі. Для того, щоб щось виграти, потрібно написати комент, поставити лайк, підписатися на канал. Комент має бути словами, а не тільки смайлами. Всі подробиці в описі під відео. Стоп розіграшу буде в середу. Глібівське шляхетне. Я його вже якось пробував, є шортс на каналі, тоді воно мені зайшло. До речі, що думаєте про мої шортс? Ви взагалі їх дивитесь? Шляхетне найдорожче з цієї лінійки. У нас воно коштує сорок гривень, на сайті броварні двадцять вісім п'ятдесят. Склад: вода, солод пивоварний ячмінний, хміль, дріжджі. Масова частка сухих речовин у початковому суслі чотирнадцять відсотків, вміст спирту п'ять відсотків. Це по-нашому. Колір більш насичений, більш такий темно-жовтий, світло-бурштиновий. Трішки піни залишилось. Ось дивіться, який колір прозорий.
Аромат хлібний. Нічого такого зайвого, просто хлібний солодовий аромат. Знімаємо пробу. Пиво має такий нормальний солодовий смак, воно більш насичене, більш цікаве, ніж, наприклад, світле, більш шляхетне. <laughs> Тут п'ять відсотків алкоголю, нормальне солодове пиво. Але я не відчуваю тієї гладкості, яка була при першому нашому знайомстві. Ну, різні партії, бачите, кришечки навіть різного кольору. А, немає тої гладкості, немає тої такої насиченості. Воно питке, ну воно звичайне. Ем, як на мене, така немає. Я не відчуваю от тієї фруктової складової, яка була минулого разу. Її тут немає. Воно таке має солодкуватий посмак, але він не такий цікавий, як був минулого разу, тому що от можете подивитися шорс, там все зафіксовано. Мені здається, то пиво було більш таке насичене, більш ближче воно було до, до німецького пива. От. А це, ну, звичайне, але нормальне. Якщо ви вже куштували пиво глібівське, обов'язково напишіть в коментах свою думку. Змістовно, аргументовано, так як ви це вмієте. Гадаю, ці коменти почитають і на броварні. Нагадаю, що на каналі працює спонсорство. Я навіть записав вже два відоси спеціально для спонсорів. А також підтримати канал можна через банку Монобанка. Це стимулює та допомагає робити більш якісний та цікавий контент. Цього тижня я отримав донат від Владислава, це вже не перший раз, і від якогось нонейм котика Монобанку. Дуже приємно. Отже, мій вердикт, мій аматорський рейтинг пива Глібівське. Це абсолютно моя думка, ваша думка може відрізнятись. Це моя думка, мої вподобання. Отже, останнє місце в цьому рейтингу я навіть не знаю, кому, кому віддати, тому що в цілому, хоч я, в мене є якісь претензії, але е, це цілком <laughs> їстивне пиво, е, цілком нормальне. Мабуть, все-таки останнє місце це новинка Бланш. Хоч це новинка, я так розумію, вони на нього покладали якісь свої надії, якісь в нього там є амбіції. Але це не моє пиво, тому що воно занадто солодке. Є в ньому така освіжаюча складова. Навіть ще ковточок зараз візьму. Але я, мені, мені цей сироп аж відчувається. Я його... Воно занадто солодке. Я таке не люблю. Хоча наш народ е, любить солодке пиво. Купують же крони Кроненбург Бланк, який солодкий і зовсім на смак як шампунь, його купують за ціною набагато вищою. Я думаю, що цей бланш теж знайде свого покупця і все в них буде добре, але я його, на жаль, купувати не буду. А недалеко від цього пива відірвалося напівтемне пиво, тому що теж це із розряду не моє пиво. В ньому є така карамельність, добре, що воно хоч не приторне. Але, мені здається, напівтемне пиво має бути більш цікаве. Так, це такий е, більш, ну, такий квас. Легенький такий питкий квас. Навіть може, <laughs> може переграти трішки, може останнє місце віддати все-таки напівтемному, а бланш трішки повисити. Да, мабуть так. Останнє місце, передостаннє місце. Бланш все-таки більш цікавий, він більш схожий на пиво. От зараз пиво трішки постояло, воно стало більш тепле і всі якісь нюанси вони зараз випирають назовні. От мені здається, що бланш все-таки краще виглядає, ніж це напівтемне. Це напівтемне більш схоже на такий квас. Ну, це не мої, не мій варіант. Навіть я вам скажу більше, що якщо вибирати між напівтемним і бланшем, то я виберу, мабуть, все-таки бланш. Якось так. От трішки, трішки переграв. Е, далі в мене теж дилема, тому що непогане пиво світле і непогане пиво пшеничне. Е, тут, тут важко сказати. Тут, якщо зазвичай в мене є якісь явні лідери, явні аутсайдери, то тут я такого сказати не можу, тому що від одного виробника, але зовсім різне пиво, зовсім різні емоції. Мабуть, все-таки третє місце буде у світлого, тому що непогане пиво. Ще ковток візьму все-таки. Поясню, чому третє місце. Ну, по-перше, <laughs> комусь треба третє місце віддавати. Дуже мало алкоголю. Там три, три, три з копійками в нього, так? Це, мені здається, мало. Цього пива можна випити, ну, замість води. Я, я такого не розумію. Я, ну, взагалі вважаю, що пиво має бути п'ять відсотків. Ви, напевно, вже здогадалися, хто на першому місці у нас. Ну і друге місце – це у нас пшеничне пиво. Теж у мене є е, така достатньо вагома аргументація. Я ще ковток вип'ю.
Можу сказати, що за останній період це найкраще пшеничне пиво з українських виробників, яке я пив. Тобто це яке не позиціонується як там бланш чи вайцен, просто так от пшеничне пиво. Оце от, мені здається, такий нормальний, можна сказати, еталонний смак пшеничного пива. Мені так здається, це моя думка, тому що, ще раз кажу, все те пшеничне, яке пив досі, було якесь таке дуже примітивне, дуже ніяке, і там навіть натяка на пшеничку чи якусь там освіжаючу кислинку не було. Тому глібівське пшеничне для мене було таке от непогане такий сюрприз, непогане таке відкриття. З пшеничкою розібрались. А тепер перше місце. Перше місце це у нас глібівське шляхетне. І я вам скажу, що це така ем, нечиста перемога. Тому що, як я вам казав, що я раніше пив шляхетне, і воно мені тоді більш сподобалось, тому що в нього була така більш... Воно було схоже на німецьке класичне пиво. Воно мало якийсь фруктовий такий присмак. Воно було більш таке гладке. Це пиво більш різке, більш колюче, хоча карбонізація в нього така невелика. І такого вау-ефекта воно не визвало. Але тут п'ять відсотків для мене воно цікавіший смак, такий в нього більш цікавіший. Мені таке пиво більше подобається. Е, тому перше місце. Якщо брати так, що це звичайне, е, класичне, нормальне, якісне пиво. Воно без якоїсь карамелі, так як тут, без якоїсь солодкості, так як тут. Воно не пшеничне, тому що пшеничне не всім зайде. Воно п'ять відсотків, а не три з половиною чи скільки, як в звичайному світлому. Тому такі по сукупності всіх факторів, все-таки глібівське шляхетне, воно більш цікаве, більш заслуговує перше місце. Скажімо так, перемога по очкам, по балам. Так, да? Як на мене, то результат трішки несподіваний. Так, я думав, що шляхетне воно а, трішки круче, ну воно на, на пару гривень дорожче. А, але я сумнівався в пшеничному, я ставив ставку на напівтемний, я ставив ставку на бланш. А, про оце от світле я взагалі не думав, що воно буде якесь нормальне, достойне, але от так от виявляється.
Для мене вийшло цікава дегустація, цікавий досвід. Не знаю, як там задумували пивовари це пиво, але результат для мене ось такий. Як ви зрозуміли, це все-таки не реклама, це все у нас по-справжньому, все по-чесному. Але я хочу сказати, що а, пивоварня «Глібівське пиво», вона заслуговує на повагу, тому що вони відновили старовинну броварню, вони е, встановили сучасне е, обладнання, але підтримують класичні технології. Вони варять якісне пиво. Е, як бачите, це пиво може скласти конкуренцію нашим продукції наших пивних гігантів. Воно е, недороге. Це пиво, воно е, знайде свою аудиторію, і воно все-таки по е, якимось пивним чи питким чи смаковим характеристикам воно більш цікаве, ніж той мас-маркет, який можна купити в супермаркетах. Так, придбати його важче, воно не у всіх магазинах є. Його немає в ваших улюблених пет-торпедах, немає його в банках. Нормальне, якісне українське пиво, дуже непоганий український виробник. З першого по третє вересня в Одесі в міському саду Одеса Бір Фест. Вхід вільний, я планую піти, і ви приходьте. Сподіваюсь, вам цей відео зайшов, було цікаво. Чекаю на ваш фідбек. Не забуваємо про лайки, коменти, підписку. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.